Функція y дорівнює f від x є прямою пропорційністю на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Знайдіть значення функції g від x дорівнює три f від x плюс x по модулю поділити на вісім у точці з абсцисою x нульове дорівнює мінус два, якщо графік функції ось цієї прямої пропорційності проходить через точку з координатами два і сім. Пряма пропорційна залежність – це в нас y дорівнює k помножити на x. Якщо сказано, що проходить через точку з координатами два і сім, пригадуємо, два – це x абсциса, а сім – це ордината y, значення функції. Підставимо замість y сім, замість x два. Ну, k помножити на два. Для зручності перепишемо два к дорівнює сім, ділимо на два, отримаємо k сім других. Десятковим дробом три цілих п'ять десятих. Отже, коли ми підставимо, ми отримаємо вигляд нашої функції y дорівнює k три цілих п'ять десятих, що множиться на х. Знайти значення функції g від x дорівнює три f від x плюс x по модулю поділити на вісім у точці з абсцисою x нульове дорівнює мінус два. Отже, підставляємо замість х мінус два. Y від мінус двох дорівнює три цілих п'ять десятих помножити на мінус два, додатнє від'ємне буде знак мінус, три з половиною на два – сім, мінус сім. Тепер переходимо вже до самої функції g від x дорівнює три помножити, f від x ми вже знайшли у точці з абсцисою мінус два, отже множимо, так, знайшли, помножити на мінус сім, далі додати, так, ось тут тільки вже підставляємо, так, g від мінус двох. А, тепер замість х підставляємо мінус два, отже, мінус два по модулю поділити на вісім. три множимо на мінус сім, мінус двадцять один, додати. Модуль забирає мінус, мінус два по модулю це буде два, дві восьмих, дві восьмих – це одна четверта скоротний дріб, одна четверта десятковим дробом, домножили на двадцять п'ять, двадцять п'ять сотих, отже нуль цілих двадцять п'ять сотих. Мінус двадцять один додати нуль цілих двадцять п'ять сотих – це мінус двадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Відповідь мінус двадцять цілих сімдесят п'ять сотих.